Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні розглянемо таке питання: навколишній світ – це наше дзеркало. Ми зробимо малесенький тест і зрозуміємо, чим більше е, нас оточують людей з якоюсь емоцією чи якоюсь там проблемкою, то, можливо, ця проблемка в нас. Та? І так, перше. Люди, які нас оточують е, останнім часом, вони дуже засмучені або засмучуються після розмови з нами. Що в нас всередині? Да? Мабуть, якийсь смуток. Може, треба якусь проблему або вирішити, або знайти якийсь додатковий істочник, джерело, да, <laughs> якихось позитивних емоцій, і треба з собою, ну, попрацювати, так, в цьому напрямку. І так, друге. Люди <laughs> в наші мрії не вірять. Да? От дуже багато людей, ми розповідаємо про свої мрії, там, про щось, не вірять в наші мрії. Чи вірите ви в ці мрії? Да? От, о, треба спитати. Да? Е, тобто ваша невіра в себе, вона, ну, відображається там в поглядах інших людей. Я пам'ятаю, коли я хотіла стати психологом, я постійно настільки захопливо розповідала, як я буду психологом, яка дуже цікава ця наука. Мені всі казали: Господи, я вже почала там цікавитись психологією, і це, ну, дійсно дуже цікаво. Там, і навіть <laughs> пару людей, пам'ятаю, ще на початку самому дали мені трошки грошей, сказали: о, це тобі на початок, ти дуже так цікаво розповідаєш, щоб в тебе все вийшло. Да? <laughs> Далі. Люди кажуть, що вам робити. Третє, да? Якщо люди постійно, ну, дуже багато людей навколишніх останнім часом кажуть, що вам робити, значить, ви самі якось невпевнено щось робите, йдете до якоїсь там мети, і самі, е, ну, такий у вас вираз обличчя, постава, е, все проговорить там, е, якісь речення, якісь невдалі, і ви таку енергію в навколишній світ випромінюєте, що вони вам, ну, не вірять. Да? Е, і вказують, що вам робити. Так, далі. Люди вам брешуть. Тут про що може йти мова? Або ви брешете самі собі, або ви не хочете е, дивитися на навколишній світ, в принципі, е, ну, якби, е, чесно, да? От ви не хочете наразі помічати, наприклад, да, не хоче там е, жінка помічати, що е, чоловік їй зраджує. Ну, дуже вона боїться це помітити, і він їй ще більше зраджує і зраджує. Да? Так би, може, вона якось покричала там, е, там щось його повернула, може, на якийсь час він би там е, повернувся. А так він тільки цим і займається. Да?
Ви не хочете цього признати, і він ще більше там обманює. Да? Ви не рахуєте гроші, які він там приніс, і він там їх постійно не додає. Да? <laughs> Ви це не контролюєте, ви цим не дуже там цікавитесь, що значить вас можна підманути. Да? Ви не контролюєте там співробітників, куди вони там пішли, там не хочете правду там самі може дізнаватися по якійсь причині, да? І вони там <laughs> десь злиняли з роботи там пораніше. Да? І так далі. Да? П'яте. Люди е, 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 займаються, от навколишні люди е, займаються те, чим вам цікаво, да? Але ви цим не займаєтесь. Чому так багато людей вас оточує останнім часом і тим, що ви не займаєтесь, а, але вам цікаво. Ви самі хочете цим займатися, ви чогось це не дозволяєте собі цим займаєтеся. Наприклад, там танцями, якимось там мандрівками там, і так далі. Вам постійно розповідають, як вони кудись їхали, там, а ви тільки вислуховуєте з дуже багатою цікавістю, а самі туди не їдете. Ну, дозвольте собі. Тобто придумайте якийсь там економ-варіант, якщо нема грошей, і так далі, тому подібне. Щось таке. Так? Далі. Ви зустрічаєте дуже багато останнім часом злих людей. І от, в принципі, там в магазині, там, на якійсь площадці, там, я не знаю, там, біля свого будинку, на роботі, там, якісь клієнти. Ви самі на них якось нападаєте поглядом, якимось там, о, якраз себе проаналізувала останнім часом, щось на мене там агресують деякі люди. Я їх не люблю. <laughs> Ну, буває, у психолога теж так буває, він людина, він так. <laughs> От ви виражаєте на когось отакий погляд злий, і він там може вас атакувати, да? От, і, і так подібне. Так? Тобто те, що у вас всередині, воно частіше за все відображається, це не одна людина. Ну, ви там йшли, йшли, якийсь хам вам наступив на ногу, там, е, щось там штовхнув і так далі, це поодинокий випадок. От якраз тоді, коли ви там, наприклад, ну просто, боже, що ж всі люди такі злі, да? Що ж так погано, да? <laughs> Або ж чого, чого ця людина постійно на мене агресує, да? Е, ну, там треба теж поцікавитися. Але, ну, коли одна, це, це не завжди, да? <laughs> Там. Але коли багато, оце якийсь точно цей світ вам показує, або там чоловіки там мене не люблять, да? Е, чому? Може, ви самі себе не любите. Тобто е, там дуже багато чоловіків там не люблять. Чого? Самі, може, себе не любите, може, їх не любите. І вони вас там стороняться, да?
І так тому подібне. Тобто, ну от, і так, я сімейний психолог Мусаелян Олена. Підписуйтесь на мій канал, боже, дуже цікаві ще відео. Запишу ще. Тобто, якщо потрібна там розбір вашого випадку, все одно краще це індивідуальні консультації, краще індивідуальних консультацій ще ніхто не придумав, так? Тобто, якщо це групові консультації, вам дається якась інформація, розбивається, розбираються якісь такі от, як би сказати, <laughs> загальні питання, а конкретно ваш випадок може бути конкретно вашим випадком. Тобто, це якраз розбере індивідуальна консультація з хорошим психологом. Записуйтесь на мій канал, скину свої дані під це відео. До нових зустрічей! Завжди з вами Мусаелян Олена.